Кличуть в бій нас мідні сурми, йде по магмі лютий звір. Очі помсти не забути, косить всіх вона, повір. Ви істоту розбудили, спав собі серед лісів, коли в ріки кров спустили, розлетівся полем гнів. Розчинився серед гаю, оселився у тотем. Страх під шкірою витає, правда з захистом тепер. В пащі звіра гострі ікла, одним поглядом вбива. Ті, хто нам чинили лихо, все отримають сповна. Його сила нездоланна, не почуєш тихий крок, не побачиш серед ночі, не розгледиш між зірок. У тумані причаївся, рве на шмаття серед дня, відчуває нутром грішних, кануть всі у небуття. Чути рик в самому серці, в жилах полум'я тече, диво звір, немов предтеча, Україна оживе.